Вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати прості і дуже смачні страви, які можна приготувати протягом тижня на обід або на вечерю. Також в цій пропозиції ви зможете приготувати з різного м'яса, адже тут пропоную я страви із курячого філе, з індичого філе. Також використовуємо лопатку, корейку і теляче м'ясо. У цій збірці страв в мене буде пропозиція на сім різних страв і пропоную сьогодні для вас деруни по-угорськи або віденські деруни з гуляшем. Така дуже ситна і смачна страва, дійсно ми її дуже готуємо часто. Далі друга страва – це ситний салат з баклажанами і телячим м'ясом. Також дуже рекомендую скуштувати, дуже смачно. І саме цей салат можна ще приготувати на святковий стіл, він дуже гарно презентується на святковому столі. Третя страва – це куряче філе з помідорами і спаржею. Далі у нас фрикадельки в ароматному соусі з кропом, з овочами і засмаженими бурячками. Також філе з овочами. Наступна страва – м'ясо під шубкою зі шпинатом. І остання страва – це овочеве рагу. Дуже смачна і проста страва зі всього, що й маємо під рукою. Для зручності рецепти каналу зібрані в одне відео, щоб не було потрібно шукати. Отже, запрошую вас на кухню і розпочинати сьогодні готування буду з курячого філе з помідорами та спаржею. І до цього курячого філе можна приготувати вже свій улюблений гарнір. Буде дуже смачно.
Цибулю нарізаємо невеличкими кубиками, будемо її обсмажувати. Шинку також нарізаємо кубиками і додаємо до цибульки. Далі нарізаємо спаржу. Філе розрізала на половинку, хоча можна його і не розрізати. Потрібно обсмажити на високій температурі на сковорідці з обох сторін до золотистої скоринки. До бульйону або до води додаємо всі приправи, все перемішуємо і вливаємо в сковорідку. Мені зручніше все додати в одну посудину, розмішати добре і тоді вже вливати до філе.
Коли філе готове наполовину, додаю сушені помідори в соусі, а також додаю оливки, які входять в цей же соус. І коли воно вже готове, додаю зелень петрушки, можна додавати будь-яку зелень, яку ви любите, також додаю спаржу. Все прикриваю кришкою та готую до готовності спаржі. Коли спаржа майже готова, до вершків додаю одну столову ложку борошна. Можна до вершків додати ще трішки води і борошно добре розбити, заливаємо в сковорідку, щоб соус був трішки густішим. І все, куряче філе в прекрасному пишному соусі, соковитому готове. Його можна подати з будь-яким також гарніром: картопля, рис, булгур, каша, макарон. Все буде смакувати. Спробуйте приготувати, я впевнена, що куряче філе буде так смакувати вам, як і мені.
Наступна пропозиція – це деруни по-угорськи або віденські деруни з гуляшем.
Спочатку нарізаю м'ясо на невеличкі частинки. М'ясо приправляю і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Цибулю нарізаю четвертинками. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі нарізаю червоний болгарський перець кубиками. Коли цибуля обсмажилась до золотистого кольору, додаю червоний болгарський перець. Картоплю нарізаю на такі зручні кубики, буду її перетирати в машинці. Якщо немає, звичайно, спеціальної машинки, щоб перетерти цю картоплю, то потрібно натерти, звичайно, на терці. Отже, картоплю я перетираю в машинці. Червоний болгарський перець підсмажився до готовності, також підсмажилось м'ясо до золотистого кольору. М'ясо перекладаю до овочів і заливаю водою. Додаю приправи і перемішую.
Роздушую часничок, нарізаю і перекладаю до сковорідки. До картоплі додаю яйця, також приправи і доливаю крохмаль, який у мене був окремо, адже я перетирала картоплю на машинці і в мене окремо м'якоть перетирається в одну посудину, а сік іде в другу посудину. Тож я до картопельки додаю вже цього крохмалю стільки, скільки мені потрібно. Ось, якщо забагато крохмалю, то тоді, звичайно, потрібно його відсідити. Далі це все приправляю, перемішую і викладаю на сковорідку. Борошно я взагалі не додавала до дерунів, якщо трішки все ж таки перетирати на терці і більше рідини, то можна, звичайно, борошно додати. У мене, можна так сказати, деруни натуральні. І викладаю ось так на сковорідку, як ви бачили. Тут у мене готується гуляш, коли вже всі овочі готові. Я в воді окремо в холодній розробила борошно, розмішала і влила трішки у гуляш, щоб він був густішим. Ось, і перекипіло у мене ще буквально дві хвилинки, все, гуляш готовий. Зараз показую вам, як виглядають деруни. Один такий великий дерун і гуляш. Дуже ситна страва, можна дуже смачно і ситно поїсти. Дуже смачно, насправді. Ось, якщо ви ще такого не готували, то дуже рекомендую вам скуштувати, приготувати. Думаю, що вам також дуже сподобається.
Далі готую дуже смачний ситний салат з телячим м'ясом, баклажанами і помідорами. Баклажан очищаю і ззовні, і зсередини. Далі розрізаю вздовж і нарізаю невеличкими кубиками. Додаю борошно і добре перемішую. Викладаю
на сковорідку обсмажувати до готовності і до золотистої скоринки. За цей час, поки баклажан обсмажується, нарізаю помідори, також їх нарізаю кубиками. Далі нарізаю волове м'ясо, розрізаю його ось на такі не товсті частинки, а далі вже нарізаю такими смужками. Якщо смужки довгі, можна їх також розрізати на половинку. Волове м'ясо стараюсь нарізати майже одинакового розміру і щоб воно було не товстим, щоб легко стушилось і одночасно.
Підсмажені готові баклажани викладаю в мисочку. На сковорідку наливаю олії і викладаю обсмажуватись м'ясо. Смажу його буквально кілька хвилин, щоб ось всередині не було крові. Якщо довше смажити, воно буде таким твердим, резиновим і вже несмачним. Тому смажу буквально кілька хвилин, перемішую добре його, щоб все однорідно посмажилось, і далі виймаю. До м'яса додаю соус теріякі. Видушую кілька зубчиків часнику. І далі все перемішую. Кілька зубчиків часнику нарізаю ось такими частинками. І викладаю на сковорідку обсмажуватись. Підсмажений на золотисто часничок додаю до баклажанів. Також додаю трішки солі, перцю. Все добре перемішую. Додаю помідори, а також м'ясо, заправлене соусом теріякі.
Далі нарізаю зелень петрушки.
Зелень додаю до салату і все добре перемішую.
Наступною пропозицією у мене буде овочеве рагу. Думаю, що кожен готує, можливо, хтось давно не готував, тому буду рада пригадати.
Цибулю нарізаю четвертинками. Викладаю її обсмажуватись. Далі нарізаю кабачок. У мене кабачок молодий, я його не очищаю ні зі середини, ні з шкірки. Якщо кабачок твердий, то потрібно його, звичайно, очистити і від шкірки, тому що вона не стушиться, і серединку також вибрати. Далі нарізаю кубиками червоний болгарський перець. Помідори. Коли цибуля підсмажилась до прозорого кольору, викладаю червоний болгарський перець і перемішую, залишаю обсмажуватись. Також до сковорідки додала моркву, вона в мене була натерта на терці з грубими очками. Далі нарізаю зелень петрушки. Можна брати будь-яку зелень, яка кому смакує.
Коли овочі трішки стушились, перекладаю кабачки і в кінці вже помідори.
I was wrong to say I wouldn't
Додаю приправи,
'cause in the story of our lives, the best of times through color glass,
томатний соус
time
і зелень.
enough to let me.
Дуже смачне овочеве рагу, рекомендую також вам його приготувати. Можна, звичайно, додати ще баклажан, ще смачніше буде, або ще якісь овочі сезонні, які ви любите. Отже, готуйте, думаю, що вам також буде смакувати. Овочеве рагу – це дуже смачна, соковита страва, дуже легка, також вітамінна, поживна, тож дуже легко її приготувати і дуже смачно можна поїсти.
Наступна пропозиція – це смачні фрикадельки в ароматному соусі з кропу. І до фрикадельок приготую на гарнір картопельку і бурячки на салат. Розпочинаю з нарізання і обсмаження цибулі. Обсмажену цибулю додаю до фаршу, він у мене вже змелений за кадром. Також додаю яйця, приправи і добре все перемішую. Приблизно дві ложки загальної кількості цибулі залишила для приготування бурячків. Формую фрикадельки, обмакую їх в борошні і викладаю на сковорідку обсмажуватись. Обсмажувати буду з обох сторін на високій температурі. Нарізаю шматочок цибулі порей. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Пучок кропу нарізаю дрібненько.
Викладаю його в сковорідку. Далі фрикадельки також викладаю до сковорідки. Заливаємо бульйоном або водою. Додаю нарізану частинками моркву. Додаю сіль, перець і прикриваю кришкою, щоб фрикадельки тушились. За цей час натираю на терці з середніми очками сир Філадельфію. Коли фрикадельки готові, додаю вершки і додаю сир Філадельфію. Перемішую і залишаю на дві хвилини, щоб сир розтопився. Далі роблю салат з бурячків. Бурячки відварені, натираю на терці з грубими очками. В сковорідці, в якій у мене залишилось дві ложки цибульки, викладаю натерті бурячки. Приправляю їх і залишаю обсмажитись. Відварила картопельку, додаю шматочок масла, молоко, сіль, перець і добре все переминаю. І викладаю все на тарілочку. І ось така ситна і смачна страва в нас виходить. Дуже швидко готується все, дуже все просто, мінімум інгредієнтів, але зате як смачно.
Наступна пропозиція – це смачне соковите індиче філе, запечене в духовці з овочами. Використовую індиче філе, можна також використовувати і куряче філе, як я вже сказала, і розділяю його ось на такі частинки. Розрізаю також на половинку, щоб частинки були не такими великими, і далі їх розрізаю, як тільки вдасться його розрізати. Далі роблю маринад до м'яса. В мисочку викладаю усі приправи і добре все перемішую. Маринад перекладаю до філе і добре протираю кожний шматочок. Цибулю нарізала півкільцями, також можна нарізати і на четвертинки. Розділяю цибульку трішки і викладаю у форму для запікання. Далі нарізаю корінь селери. Викладаю на цибулю і рівномірно розподіляю. Далі нарізаю моркву і також рівномірно розподіляю по корінню селери. Нарізаю цибулю порей і також викладаю до форми. Дрібно нарізаю чесник, помідори. Вливаю невелику кількість овочевого бульйону. Зовні на овочі викладаю мариноване м'ясо.
Ось так гарно викладаю, зверху також викладаю весь маринад, який залишився, і прикриваю фольгою, ставлю випікатись. Далі роблю дуже простенький салат лише з двох інгредієнтів. У мене молода капуста і огірочки. Капусту і огірочки натираю на шатківниці. Додаю сіль та перець і добре виминаю руками, щоб капуста була м'якенькою. Нарізаю один пучок зеленої цибульки. Коли м'ясо у мене вже готове, відкриваю фольгу і даю ще запектись. Далі на м'ясо викладаю брокколи, вони у мене вже наполовину готові. Жовтий твердий сир натираю на терті зі середніми очками і посипаю ззовні м'ясо і брокколи. Далі ставлю в духовку, щоб брокколи приготувались до кінця, а сир розплавився і запікся. Ось так соковито і смачно виглядає страва всередині. На тарілочку викладаю м'ясо, також салат, картопельку приготувала за камерою, посипаю її зеленою цибулькою. І ось так смачно виглядає наша страва, яку можна подати як на обід, так і на вечерю. Рекомендую і вам приготувати цю смачну соковиту страву з овочами і м'яском. Впевнена, що вона вам сподобається.
І наступна пропозиція на сьогодні – це м'ясо під шубкою зі шпинатом. Дуже смачно, також рекомендую спробувати приготувати.
В сковорідку викладаємо шматочки курейки, у мене вони порізані товщиною приблизно два сантиметри. Нам потрібно їх обсмажити на високій температурі з обох сторін. Далі нарізаємо цибульку невеличкими кубиками, будемо її також обсмажувати. Сир натираємо на терці зі середніми очками. До ледь підсмаженої цибульки додаємо дрібно порізаний шпинат. Перемішуємо, додаємо приправи і залишаємо смажитись до готовності овочів.
Коли овочі готові, додаємо натертий сир, також доливаємо трішки вершків, щоб сам шпинат був соковитим, і чекаємо, поки сир розплавиться. На сковорідку вливаємо вершки, додаємо приправи і викладаємо підсмажене м'ясо. На м'ясо викладаємо шубку зі шпинатом і даємо приготуватись м'ясо до готовності, адже ми його лише підсмажували з обох сторін на високій температурі до золотистої скоринки. М'ясо виходить досить соковитим, також соковита шубка зі шпинатом. Нашій сім'ї дуже сподобалася страва. Спробуйте, я впевнена, вона вам також сподобається. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене і не пропускати смачні рецепти страв. Ми з вами зустрінемось уже в наступному смачному відео. До зустрічі усім і дякую за перегляд. Па-па!